Всім привіт. Ми вийшли сьогодні на вечірок. Попробувати баса половити. Баса, може форель буде клювати. Подивимося зараз. Ну, це вже пів п'ятої вечора, вітер сьогодні дуже. Подивлюся, як чи можна буде, чи можна буде покидати. Подивимося. Так вийшло. Дома нудновато, то покидаємо зараз. Пробуємо відео зробити якесь. Може, риба буде. Бо без риби, думаю, не буде інтересно. Тимофій пішов в одну сторону, а я йду зовсім в другу сторону. Подивимося. Черепахи вон гріються на сонці. На дереві сидять. Гріються. <clears throat> Стоп. Всіма язиками. Ну не всіма, але багатьма, я думаю, написано. Вон навіть наш мир написано. Мир. Нікого нема. Так, я прибув. Починаємо з форелі. Що?
Там вітер такий сильний, не можу кидати. Зараз туди піду. Десь. Бо грязно.
Грязно, бо вітер сюди дує, намиває таке з берега. Вибиває глину. Так, я хочу перев'язати поводок і відкинути пару метрів нитки. Вона скоро зношується. Так, метрів п'ять. Думаю, нормально. Так, йду я тому собі сяду на пеньочку. І перев'яжуся.
Так, Тимофій пішов далі. А я вже зв'язався і пробую ловити. Ось така танта. чотири і дев'ять. Риби не бачу, щоб ходила, але кидати пробую. Вітер дуже не дає нормально ні проводку зробити, ні закинути. Пориви сильні. Зараз трошки за поворот сховався, тут чуть-чуть тихіше, але все одно там то взагалі дує. Я ще куртки не взяв, нічого не взяв. Сонце жарко, тільки сонце ховається і вітер дуже холодний. Пробуємо форельку спочатку, потім пройдуся, ще трохи баса попробую полапати. Зробив я вже пару закидів, поки що контакт з рибою немає ніякого. Вітер ще більше усилюється. Хмари почали такі йти, що певно зараз буде дощ. Певно буде зараз по рибалці нашій. От такі дує хвилі, що ну. Я тут поки що за поворотиком, за мостиком, то ще не так видно. А там бачу за мостиком то добре дує. І там вдалі трохи сивовато. Може дощ бути зараз. Поки що форелі не видно. Саме лучше її так понад берегом шукати. Вона ходить якраз на перекаті. Де міляк, свальчики такі на глибину. Вона таке любить. То вона гуляє. Поки що жодного контакту.
Ну, холодіна ще та. Вітер дуже холодний. Сильний вітер. Ще й зараз дощ буде. Ну, ще трохи вже сезон закінчується на форель. Да. Починатися жара. Будемо шукати іншу рибу. Будемо баса пробувати ловити, будемо соміка пробувати ловити. Буду на залив їздити, пробувати щось ловити. Океан. Будемо пробувати ловити сонячного окуня. Крапі по нашинському. Так, я що побачив рибу, йшла за моїм силіконом. У мене на очах два рази підбила. Но не взяла. Вдарити вдарила так легенько. Розвернулася і поплила назад. Куди вона пішла, я не побачив. О, зараз попробую поставити темніший трошки силікон. Може, білий для неї не то. Йшла за моїм силіконом щойно. Зараз я що тут темніше поставлю. О, рибу я побачив. Йшла за приманкою, але не взяла. Легенько стукнула.
Змінюємо, ставимо темніший. Так, поставлю я зараз ось такий, ось такий, ось. Ось такий. Зелено-чорний. О, хмари які йдуть, хоч би дощу не було. Так, що трохи криво одітий. Ну нічого. Попробуємо. Так, тут щойно була рибка. Куди вона пішла, я не побачив. Нема. Куди вона пішла? Ох, покльовка, хлопці, покльовка, я її побачив. Покльовка, хлопаки, покльовка. Покльовка, я поспішив. Я її що не побачив тут. Хоч би вона не вкололася. Хоч би вона не вкололася. Пробуємо ще раз. Ось тут гуляє. Мав ще одну файну покльовку. Вона теж не засіклась. Просто потягнула сильно і все. Правда, я її не бачив, цієї риби. Але удар був сильний. А шторм спрацював. Щось не засіклося. Бачите? Вітер, хвиля. Похолодало, качки вон провилазили і сплять на березі коло мене.
Тимофій по рації казав, що баса зловив. Він десь пішов туди далі. А я поки що тут ходжу. А як не буде ніц, ще попробую на блісну. Може, блісна десь працює. Поки що зараз так. Качків трошки наполохаємо. Тась, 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 тась. Я вас не хочу рухати, ви мені не потрібні. Я рибу хочу коло вас попробувати тут зловити. Похолодало страшне. Жара була тут в моменті, хмари знайшли і похолодало. Я ще нічого вдітися не взяв, ну нічого.
Добре, що ти не викинув перекидати.
Але камера настроєна на день. Це бас.
Ні. Точно бачиш? Велик? Сам викинув?
Витягнув.
Ні, то форель. Чи не бас?
А ні, ні, форель. Форель. А я думав, сьогодні риби не буде в мене.
Прикольно спінінг, правда?
Я думав, сьогодні риби в мене не буде.
Давай одна риба, п'ять заброс. А покльовка дві.
Я, правда, камеру не переключив на вечірню рибалку, буде погано видно, але походу ми відео назвемо "Рибалка одної риби".
Мої відео ставиш.
А, ще точно. Ну, така жирна.
Пускай забирай. А?
Я думаю, знаю. Певно, що заберу.
У нас нема куди положити.
Та дістала, йома. Ну, така слизька, що ну.
Слідущий тиждень, якби ти вдома був, можна би було поїздити. Бери її. А, не не чекаєш. Чи може все одно взяли? На нас завтра тобі постійно забрав.
От. Йолки ж кросовка мені намочила.
На палку його насадив.
Ось така форелька. На... Покажу зараз на яку танту. Ось танта. А я думав, сьогодні риби не буде.
Велика?
Ні-ні-ні, я даю. Просто постав її вот. Вот так.
Ого, диви яка.
Правильно, здорово. Зробиш мені фото.
Вообще дуже велика.
Величезно.
Вообще.
Давай подивись. Я тобі дерево тут
Йолки, тут такий танк. Я от чувствую вже.
Як не вчепився, чекай.
Ти бачиш?
Ні? О, я бачу, це здорово, дуже здорово.
Думав, я зацепився так.
Головою є.
Так.
Угу.
Я туди ловив, ближче до...
А.
Все, вона туди до дерева не пішла.
Інтересно подивитися на неї.
Маю натяжку.
Що?
Давай, давай, бо вона гіляка. О, то бас. Здоровий.
Басс?
Да.
Я маса.
Здоровий бас.
Йолки. Йо-моє.
Викинь, викинь.
<laughs> Не ожидав, що це бас.